Всім привіт! Мене звати Бойова Аня та брат Сергій, ну троюрідний.
Всім всім привіт! Анічка. Е, Всім всім привіт! І сьогодні я буду е, е, з Анією бавитись. Аня, привітайся.
Всі-всі всім привіт! Ну я вже віталася. Цікаво, на що ще раз. І наша задача вижити.
Сьогодні вижити.
Як завжди.
Аня, ти що, якийсь ліліпутік?
Ну так.
Ти що?
Я ліліпутік.
Дивіться, вони якийсь ліліпутік. Ого! Дивіться! Я баран! <laughs> Як баран? Було ліпше, якщо б я була в корова.
То це було б ще смішніше.
Тоді був фанат Сані. Чекайте, друзі, зараз я скін поміняю. Все, друзі, я змінив скін. А, я змінив скін. Вот мій старий.
Я бачу, в тебе такі окуляри.
Хочеш е, сказати, де я їх взяв? Можеш собі теж такі вдягнути. Зай- зайди в роздягальню, редагувати скін. Чекай, де то було?
Я потім то зроблю.
Е, стиль, і там є е, перед останні окуляри. Там є такі, можеш собі взяти. Ти можеш зараз взяти.
Та ні. Та я не хочу зараз.
Аня, Аня, нам потрібно, щоб піти в пекло. Нам ж треба зажигалку зробити. Ой, е, кресало.
Ну, запальничку.
Нам потрібно, нам треба добути. Нам треба кремінь. Я, хочеш прикол, дивися. Бачиш мене?
Бачу.
Тепер я отак роблю. Добрий день.
Добрий день. І в мене ось такі окуляри.
Е, дивися, отам аванпост, але Аня,
Добре, а що там десь аванпост чи що?
ходи за мною, за мною.
Добре, добре.
Бачиш, там вдалеку є аванпост, бачиш? Впереді. Бачиш, є.
Ні, не бачу.
Отам впереді, отам, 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 отам.
А! А!
Де? Де?
Чекай, я впала.
Аня, включи чи ти е, той, що і ти м- до мене тепнеш.
Т- Але якщо що, ти мене тепнеш, бо, бо ти оператор і. Або я сама попробую залізти. О, я зараз сама залізу. Е, знов. Так. Це піднялось.
Ходи. Аня, ходи дерево добивати.
Добре.
Зараз, Аня, я включу е, там дещо. Ходи.
Йдемо. Хоча, Аня, ходи, ходи.
Куди?
Туди, е, щоб по- нам потім не було далеко ходити. Бо ми зараз відбіжимо, а там ми зголодаємо, то там ми вже хоча б трошки будемо ближче до аванпосту. Ой, а нам треба зараз буде воду йти, Аня. Ходи. Нічого, все одно.
Добре, ви... О, я бачу залізо.
І ми там зараз. Я тобі потім покажу, ти будеш бачити.
О, дельфіни.
О, о, я від дельфінів швидше пливу. До побачення. Аня, на, на поверхні, бо зараз задихнешся.
Я ще не задихнувся, а тепер задихнуся. Набираємо повітря.
До побачення. Ань, до побачення.
Зараз тобі буде до побачення. Зараз я тебе. О, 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 о!
Аня, тікай звідти. Я пливу, Аня, поверхні.
Я тікаю чим, чим швидше від вто... е... втоплеників.
Дякую, Аня, я тебе зараз можу отепнути.
Цукрова тростина.
Дякую вам, е, той, за ефект швидкого плавання.
А що, в тебе є ефект чи що? А де ти?
То до мене, то за мною плавають дельфіни, бо я швидко. Вони мі- і вони мене е, той, дають ефект.
А де ти є взагалі? Ти куди поплив вже?
Я тебе, я тебе зараз тепну, тепну.
Добре.
Так, так.
О.
Все, тримай, я тебе тепну, ходи.
Ой.
Я вже доплив, Аня. Поки ти там щось розбиралась. Я тобі зараз покажу той аванпост. Покажу, які в мене добрі зіри, а ти в окулярах, Аня. В Minecraft.
Ну, ну так, я.
Е, давай перше своє дерево добудемо.
А я буду добувати інше дерево, якщо тут є якесь.
А там є?
Ну, там на іншому березі є.
То, Аня, е, ліпше отут я тобі зараз трошки дам дерева, і ми двоє зараз побіжимо. Ань, ти то ще далеко до того аванпосту ходи.
О, дякую за одне дерево.
Бачиш? Бачиш, е, аванпост, бачиш, бачиш?
Ні, я ще не бачу.
Доверху подивись. Та доверху, отут пові. Вперед, отут подивися. Бачиш?
Ні, я ще не бачу його.
Та Аня, та вверх подивися.
Отам, отам просто впереді, там, де я зараз стою. Подивись туди і вверх трошечки.
Та ні, нічого не видно.
Вліво, в бік, Аня!
Так, влів.
Трошечки і вліво треба.
Ні, не бачу.
Ну, коротше, зараз, ну ходи, я тобі зараз покажу, будеш бачити.
Тільки ти мене вже не лупаш, бо. Тільки ти мене вже не лупаш, добре?
Добре, не буду. Аня, та нас речі не будуть пропадати.
Бо мене.
Не бійся.
Бо просто мене.
Тільки ти я включу так з норм. Ходи, ходи, ходи. Нам потрібно зараз дерево. Ань, ходи, дерево добувай поки що. Ходи. Ань, бачиш аванпост?
Та ні, нічого не бачу.
Ну, Аня, ти, ти скажи правду, чи ти бачиш?
Я серйозно не бачу.
Аня, ну ти що ти така сліпа?
Та я не сліпа, я серйозно не бачу.
Привіт. Ань, ти добу- добувай інше дерево, давай, добувай. Ми зараз прийшли вже хоча б з чимось, а не, а не з пустими руками.
Якщо що, в мене є цукрова тростина.
О, це хоча б щось. Аня, я крафчу нам верстак, я вже скрафтив. Де ти є? От, тримай.
Так.
Я крафчу е, дерев'яну кирку і біжу.
А. Ой. Та йой.
Ось так.
Та я не встигла його забрати, бо ти мене тепнув.
Ну, Аня. Блін. Аня, нам- я зараз роблю день.
Горіть, горіть собі.
Аня, не треба. Встань, чекай. Ти мені не дістала нас. Так треба.
У мене тільки півтора. с- Ай!
Ой, Аня, там! Тебе скелет з одної нички вбив. Не стріляй в нього зачарований лук, він згорів. Слава Богу. Він згорів.
Тепне мене.
А ти, та, ти на тому острові?
Та де ми заспавнилися?
Капець, Аня! Я в шоці. На.
Ой.
Ходи. Аня, ти добула кругляк?
Та ні, не добула.
Іди добувай.
Да. Ти в там же купаєш. Аня, іди купай.
Добре, зараз чекай.
Я верстак скрафтив. Як, Аня? Вот верстак.
Ой, нащо я його ще вкрафтила?
Ну, питання, ну ага, не на.
Все, робимо із це па. А, ой, це треба ще перетворити. Ой, нащо я роблю якусь дебільну штуку?
Що?
Так, все, зробила кайло і йдемо добувати каміння. Але робимо це сходинками.
Аня, я вже зробив, ти в курсі? Аня!
Що?
Та я зробив!
А, точно ж в пустелі тут нема.
А є, але я не зробив. Куди покажу?
Де ти є? А ось, я бачу твій нікнейм.
Тут. От, печера, на тобі кругляк, бліна. Ще й того не хватає.
О, сходинки є тут.
Є. Вот, тобі прям копаю. При тобі копаю, зараз тобі викопаю. В тебе таке кайло. У мене таке кайло. У мене не дерев'яне, в мене не таке кайло.
Ти нічого.
Та скільки тут? Я не можу до кругляка докопатись. Та йой, я не можу до кругляка нормально, блін, докопатись. Ой, що в мене так не докопується?
Ми тут будемо. Але давай дуже глибоко не копати.
А, я копаю скільки можу, все, до побачення. Нарешті!
Нам треба пічку скрафтити ще.
Ти їжу там добуваєш?
Ти біля тебе.
Я копаю просто, все. Ань, ти піднімайся на гору, я зараз просто до тебе тепнуся і все, я тобі дам кругляк.
Все. Добре. Але добудь його багато, добре?
Добувай, мене аж майже кирка зламалась.
Аня, тобі сорок три хватає?
Що хватає?
Кругляка.
Та звичайно, що вистачає.
Тепер то
Так, мені потрібно одне дерево.
мене те. Аня, чекай. Кругляк приніс.
Але...
Аня, кругляк приніс.
Що? Тільки чекай. Мені дещо треба зробити.
Я, я тобі в тебе трошки вкрав, але тобі зараз віддам.
Та нічого, мені і так чотири вистачить.
Ні, в тебе... Ні, я... ні, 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 Аня, я в тебе не вкрав, в мене нема, справді. Ань, ти, тримай тобі весь мій кругляк, який я назбирав. У мене, Аня, вже кирки нема.
Я в шоці. Я поставлю вже свій верстачок.
У нас Аня три верстака. Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай.
А сказати, на що я роблю вугілля?
На, а, для факелів?
Так.
Тримай.
Може вже.
Що? Ань, ну що, у нас три верстака?
О! Ламай.
Аня!
Що?
Ну ти, ти розумієш, що треба пару пічок крафтити, щоб... Ань, дай мені трошки кругляку.
За... Але зараз чекай, тобі перше скину смолоскипи та. Ось, тримай.
Дякую.
Все, в мене є факели. І в тебе є.
Привіт. Ти чого не проходиш? Ну, бо я зараз тут граю. Я граю не сам. Я зараз з Анією.
Зелено.
Аня, почекай. Зараз я нам тут дещо крафчу.
Добре, я зламаю ці свої факели. Бо я на верстаки поставила факели.
Я знаю. Аня, знаєш що?
Що?
Ми можемо ці всі верстаки лишити і один забрати. Аня, от тримай лишнє каміння одне, бо я робив ще пічки. Три пічки. Щоб, Аня, ти розумієш, треба розподіляти, бо щоб вони так швидше плавиться. Аня, нам треба їжа, нам треба їжа.
А я взагалі не голодна.
Нам треба їжа. Аня, ходи. Ти де?
Якщо що, я створю хатинку.
Е!
Аня, чекай. Я тебе тепну для того. Ой, чекай. Ой-ой-ой-ой. Так, по чотири сюди. Так. Сюди. Так, тут одно. Аня, ти собі нічого не скрафтила?
У мене є тільки кайло, яке майже зламалось.
Яке дерев'яне?
Так.
А ти не можеш собі е, з кругляка скрафтити? А я тобі зараз його принесу.
Та чекай, мені треба верс...
Аня, а ти, а ти, не, а ти не можеш вже бігати?
Та ні, я можу, я взагалі не голодна.
Як?
Якимось чином.
Я не знаю, я вже два рази зголодав, я вже бігати не міг. Але добре, що я курочку знайшов і з'їв. Я, Аня, там нічого не бери в пічках. Я там більше нічого нема. Ге. Аня, я тобі зараз купаю.
Крафтимо кайло.
Кругляк. Для твоїх інструментів. Добре?
Добре.
Зараз, зараз, зараз. Тут все тобі. Я тобі дванадцять, думаю, хватає, так що з головою. Так що я тобі несу.
Так. Сергійко, можеш двері зробити?
Ла, Аня, ходи. Зараз, Аня.
Е, ти є. А ось ти є.
Мені треба дещо зроби.
Ти якась взагалі лама, можна сказати.
Аня, як лаву?
Що? Ну, це є лама крамаря, можна так сказати. Ну що, скоро?
Зараз, Аня, Аня, почекай, я дещо тут. Зараз, Аня, почекай чуть-чуть. Добре? Мені потрібно зараз дещо зробити. Тебе зараз світ виб'є, але я знаю, почекай, я зараз хочу відео е, стой, зробити, чекай. Відео, відео. Ми ж знімали? Так, так, оце ми робимо.
Так. Мені треба ще факели. Е, чого мене зі світу вибило?
Аня, бо ти розумієш, я зараз дещо тут роблю.
А, все.
Ти розумієш?
Розумію.